двадцять першого серпня мешканці селища Савинці, що на Ізюмщині, знову стояли на колінах, і поставив їх воїн Сухомлин Михайло, який навіть не дожив до свого двадцятип'ятиріччя. Він мужньо виконав свій військовий обов'язок в боях за визволення України, її свободу і незалежність, і загинув під час виконання бойового завдання. Як провожали Героя України в останню путь мешканці Савинської громади, я пропоную вам подивитися.
Ей, перекача по тисині, не качай на
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де могилу, сам не
знаю.
Господи, научи мене оправдання Твоє сказання Твоє слави, обаку ношу осра гріховні, глянься Твоє твори, владико, і очисти Твоє милосердя, і жажду вічисту подай мені, проюзном не оселивши, благословення си, Господи.
Твої, Господи, де всі святі спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти є чоловіколюбець, слава Отцу і Сину і Святому Духові, Ти си Бог, що зійшов до пекла, за закований, сам і душу раба Твого упокой, і нині молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо Тебе і помилуй, Господи, помилуй. Вічная пам'ять, вічная
Ой, Боже, як ти дорого заплатив за неї. Як же, хлопчики, ви багато платите за нашу земельку.
пам'ять, вічная
Для чого в наших дітей така доля, Господи?
пам'ять.
Глянься на наших діток, зглянься. Та пожалій, пожалій наш народ, наших діток, Господи, за що моя дитина загинула? Ой, мама! Ой, Боже!
Шановні савинчани, сьогодні небесне військо сповнилося ще однією душею. двадцять восьмий янгол нашої громади сьогодні, від сьогодні буде захищати кожного із нас з вами. Михайло – це та дитина, яка свідомо пішла на війну. Дитина, яким свої, своїм життям дарувала життя кожному із нас з вами. Ми маємо бути гідними пам'яті цього справжнього героя, справжнього сина України. Ми не маємо забувати, якою ціною кожному із нас з вами дістаються українські світанки. Будемо пам'яті, гідні пам'яті Михайла. Слава нашому герою! Слава Україні!
Героям слава!
Я командир цього хлопця, справжнього чоловіка. Тяжко дуже казати. Хочу висловити від себе, від управління батальйону щирі співчуття родині і сказати дякую, що виростили на справжнього чоловіка, славного воїна. Ви вибачте, що, мабуть, ви також винні, що не зберегли його. Але ви знаєте, що це була хороша людина, Дуже смілива людина. І він загинув, захищаючи нашу державу, нашу свободу. Ми будемо його пам'ятати, і він буде прикладом для всіх нас. Знай, Михайло, ми завжди будемо пам'ятати тебе. Слава, воїне, тобі! Хочу вручити вам наше знамена. Це знамена нашого батальйону, нашого підрозділу. Ось. Ми вдячні вам і прийміть нас співчуття.
Хай Господь береже наших хлопців, наших дівчат, які захищають нашу Україну. Хай всіх їх береже Господь і захищає.
Обіцяв приїхати. Ти казав, мам, жди мене, я приїду. Ти ж молоденький в мене, ти ж дочку свою не бачив маленьку ще не разу.
Ой, який загинув.
Котику мій.
Ой. Ой.